Друзі, я зараз знаходжуся на фестивалі української кухні у Європейському колегіумі в Києві, в Голосіївському районі, і готую годзю. Ніхто не знає, що це таке. Це така старовинна подільська страва українська. От уже тут наполовину вона готова. Зараз додаю засмажку з багатьох інгредієнтів. От. І що це, як воно смакує, що вийде, ви обов'язково побачите у мене на YouTube каналі KOSTYANTYN HRUBYCH. Але я вам гарантую, що це смакота неймовірна. Українська кухня – це взагалі диво. Її треба відкривати світу. Так, тут нам бракує ще капусти. Є капуста?
Звичайно. Тільки половину.
Ми ще додамо.
На мене теж можна.
Капуста, і це фініш. Закриваємо кришкою і хай.